Заслужили внимание 27 таких творческих работ. И сегодня вот лучшие работы послушали их. Ну и, соответственно, вручили призы за активную работу пропагандистской деятельности нашей службы.
Друге місце посів Маляр Владислав Михайлович, учень середньої школи номер 18 міста Дніпродзержинська. У номінації «Поезія» посіла Галушка Валерія, учениця 7 класу середньої школи номер 120 міста Дніпропетровська. У віковій категорії від 15 до 18 років у номінації «Художній твір» друге місце посіла Серебрякова Віталія Олексіївна, учениця Підгороднянської середньої школи номер 1. У номінації «Поезія» третє місце посіла Кочеткова Поліна Дмитрівна, учениця 9 класу міста Дніпропетровська. У номінації «За розкриття образу пожежного рятувальника» отримала Мікл Ксенія Євгенівна, учениця 10 класу міста Синельникова.
А сонце у небі все більше палає, промінням своїм опікаючи ліс. Та він, наче воїн, в безпеці тримає і квіти, і трави, і все, що є скрізь. Дівчата і хлопці, удосталь награвшись, всі речі зібрали й поїхали геть. Багаття вже вщухло, та іскра зосталась, і з нею палаючи в ліс прийшла смерть. Кричали дерева і плакали квіти, молили про поміч у чистого неба. Та небо скупилось, не давши й краплини, щоб впали й згасили пожежу, як треба. Тож лишився від гарного лісу, і в тому я бачу людей тих провину. Пішли звідтіля, не помітивши зовсім. О, люди, згадайте, що ми лише гості в зеленому царстві планети Земля. Шануйте, піклуйтесь про кожну травинку, про кожне гілля.
Переможців і лауреатів 5-го фестивалю героїко-патріотичної пісні. Голови Державної служби надзвичайних ситуацій України нагороджено.
Служу Україні!
Данілін Сергій Михайлович.
Служу народу України!